Друзі, всім привіт! З вами перше українське радіо у Нідерландах на радіохвилі Радіо України Нел і я, його ведуча Олена Зашивайко.
Це Олена. Вона радіоведуча і власниця першого українського радіо в Нідерландах. Жінка розповідає, почала свою кар'єру із розмови з нідерландськими радіоведучими, які запропонували створити власну справу.
Мій перший ефір, він був дуже цікавий, тому що, тому що реально це було дуже складно, і ми готували, ти навіть не уявляєте, ми готували кожного ефіру сценарії на папері А чотири, прописували навіть там кожні коми, але через певний час ти розумієш, що вже приходить якийсь досвід.
Хоча зараз її голос чують десятки тисяч українців по всьому світу, в Україні Олена працювала в зовсім іншій сфері – ейч ар.
Це зовсім інша професія стала для мене в Україні, в котрій я не розумію ні мову, інша культура, і довелося, так сталося, що мені довелося перевчитися.
Олена розповідає, радіо стало ключовим засобом для знайомства з крутими та веселими людьми, з якими можна записувати гарні відео і популяризувати радіо у всіх просторах інтернету, а найважливіше – допомагати українцям, які опинилися далеко від дому.
Ти починаєш розповідати людям про важливі речі, знайомити Нідерланди з українською культурою. І саме така мета була об'єднати українців, познайомити з українською культурою, розповідати для того, щоб людям було легше тут проживати, інтегруватися, такі якісь надавати лайфхаки. І саме цього ми і притримуємося.
Олена стверджує, найголовніше у цій справі постійно бути в тонусі та готовим до всього, хоча, зізнається, іноді було дуже важко і навіть опускалися руки.
Що мене зупиняло, коли йде постійно дощ в Нідерландах, і ти просто їдеш на цьому ровері для того, щоб провести ефір, і думаєш, нафіг ти взагалі це робиш? Але коли ти вже приїжджа, приїздиш до студії, проводиш, спілкуєшся з людьми, то це надихає.
Радіо відзначило вже свій півторарічний ювілей. За цей час радіохвилю прослухало майже п'ятсот тисяч слухачів, з яких майже четверть знаходиться досі в Україні і стежить за новинами в Європі.